Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Ворог не припиняє тероризувати Дніпропетровщину. Під ударом Покровська громада Синельниківського району. Є загиблі. Постраждали три школи, три дитячих садка, водно-спортивний комбінат та більше десяти будинків. У Дніпрі усувають наслідки ракетного удару двадцять шостого травня. Велодень дві тисячі двадцять три. Понад півсотні учасників з'їздили на могилу лідера велоруху Дніпра Максима Семенова, який загинув у боях за Україну. чотириста шістдесята доба повномасштабного вторгнення російських окупантів. Протягом минулої доби ворог завдав дев'яносто сім авіаційних ударів та здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Продовжується терор мирного населення. Росіяни б'ють по цивільним об'єктам. Противник не покидає спроб повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом доби наші сили оборони відбили дев'ятнадцять ворожих атак. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться в інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку ворог безуспішно наступав у районі Масютівки. У той час Кислівка Харківської області зазнала авіаційного удару. Дев'ять населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський обстріл. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районах Ягідного Харківської області, Сергіївки, Білогорівки Луганської області, Іванівки, Спірного, Райолександрівки, Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області, Торське, Верхньокам'янське та Спірне, що на Донеччині. На Бахмутському напрямку російські окупанти вели безуспішні наступальні дії північно-східніше Оріхово-Василівки в напрямку Іванівського. П'ять населених пунктів Донеччини потрапили під авіаційний удар. Під ворожими обстрілами опинилися одинадцять населених пунктів Донеччини. Серед них Григорівка, Богданівка, Часів Яр, Іванівське. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Авдіївка, Водяне, Первомайське Донецької області потрапили під авіаційний обстріл. Ворог здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили дванадцять атак ворога в районі міста Мар'їнка. Біля Мар'їнки ворог здійснив авіаційний удар. Ворожих обстрілів зазнала також Побєда, що на Донеччині. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Великої Новосілки Донецької області, завдав авіаційного удару біля Вугледару.
Під обстріли потрапили шість населених пунктів. Серед них Новомихайлівка, Новоукраїнка, Пречистівка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Завдав авіаційного удару в районі Берислава Херсонської області, Времівка, Новопіль Донецької області потрапили під обстріл, а також Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Малі Щербаки та Степногірськ Запорізької області. Десять населених пунктів Херсонської та місто Херсон.
Окупанти не припиняють тероризувати мирне населення. Цього разу під удари ворога потрапила Покровська громада Синельниківського району, внаслідок чого одна людина загинула, дев'ять постраждало. Серед них одинадцятирічна дитина, крім того, потрощено тридцять будинків. Ще дві приватні будівлі зруйновано, через що виникло загоряння. Рятувальники пожежу вже загасили. Також руйнувань зазнали магазин та автозаправка. Наразі на місці працюють всі служби. Триває обстеження території. П'ять років ув'язнення за проросійські погляди та агітацію. У Дніпрі засудили російського поплічника. Ес бе у викрили містянина, який підтримував окупацію ворогом українських територій та виправдовував воєнні злочини агресора. Засуджений активно поширював у соцмережах меседжі антиукраїнської направленості. Основним контентом його акаунта в інтернеті були пости з підтримкою так званої спеціальної воєнної операції та окупації ворогом українських територій. В коментарях чоловік негативно висловлювався проти діючої влади, називаючи українців фашистами та укронацистами, і виправдовував військову агресію Російської Федерації проти України.
Індустріальним районним судом проросійського агітатора визнано винним за частинами другою та третьою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Після ворожого удару по лікарні у Дніпрі двадцять шостого травня комунальники усувають наслідки обстрілів. Роботи їм вистачає, постраждали тринадцять будинків, школа та водно-спортивний комбінат. Переважно їм доводиться закривати вікна тимчасовою плівкою, робити заміри для майбутньої заміни та прибирати уламки й побите скло. Докладніше про ліквідацію руйнувань дивіться у сюжеті.
В районі прильоту вибухова хвиля пошкодила більше сотні вікон. Для того, аби їх полагодити, для початку потрібно зробити заміри, потім виготовити. На все потрібно не один тиждень. А поки що усім бажаючим закривають вікна плівкою. Робота затримується, бо не у всіх квартирах хтось є.
Ті вікна, які були пошкоджені всі, будуть замінені. Ті вікна, де склопластиковий, тільки пошкоджений склопакет, будуть замінені склопакети. Фурнітура, одна фурнітура. Все йдемо, як можливо, гнучко, для того, щоб найшвидше всі пошкодження устранити, скажімо так, і відновити вікна, як вони є.
Впродовж дня після прильоту комунальники встигли полагодити каналізаційний колектор. Зараз тут наводять лад. Також добряче дісталося школі неподалік від прильоту.
Тут вибух на собі відчули і педагоги, які працювали у стінах закладу. Все обійшлося, однак півсотні вікон потребують ремонту чи заміни.
З працівниками навчального закладу вихідні, суботу і неділю ми прибирали навчальні кабінети і шкільне подвір'я, тому що робота продовжується.
Також дісталося водно-спортивному комбінату, пошкоджені трибуни, огорожа. За даними міської ради, у будівлі спортивної зали повилітали усі вікна, їх теж потрібно було закрити плівкою. І за вихідні встигли прибрати основний об'єм сміття. Кажуть, головне, що ніхто із співробітників не постраждав.
Ви бачите, дуже багато, дуже багато сміття. Але я, як кажу, що дякуємо Божі, що взяв грошима, а не здоров'ям або життям людей.
За даними міської ради, двадцять шостого травня, крім стадіону, у Дніпрі постраждали три школи, три дитячі садки та більше десяти будинків.
Роботи киплять. У Кам'янському готуються до наступного опалювального сезону. Наразі комунальники замінюють системи тепло- та водопостачання у багатоповерхівках. За словами місцевої влади, також ще півсотні будинків міста планують капітально оновити. Ситуацію на контролі тримає міський голова Андрій Білоусов.
Мешканці однієї з багатоповерхівок мікрорайону Черемушки міста Кам'янського радіють. Тепер у їх кранах буде литися чиста вода. Комунальники повністю замінили систему водопостачання, а також каналізаційні мережі.
В подвале поменяли пластиковые трубы. Сейчас, да, хорошо. Вчора тоже ж открыл, думаю, це пока откроешь, пока сбежит, эта вода біла буде. Когда не, вот так вот, быстренько раз, и белая вода пошла, чистенькая.
Взагалі ми меру вдячні за все. Він в городі навів такий порядок, така красота.
Зношені комунікації замінили по всьому підвалу та проклали сто п'ятдесят метрів труб водопостачання.
По каналізації, що стосовно, близько ста метрів труби буде замінено, закріплено хомутами, що каналізація буде герметично собрана. Труби холодного водопостачання ми вже ставимо П П Р пластик, це поліпропіленова труба, яка буде довгий час служити, ну, близько п'ятдесяти років, яка дається гарантія від поставщика.
Міський голова тримає ситуацію під контролем. Виконані роботи приймають не тільки мешканці.
В даний час ми знаходимося по вулиці Польська, двісті сімдесят два. Тут проводиться ремонт чотирьохпід'їзного дев'ятиповерхового будинку. Також на прохання мешканців ми виконуємо ремонт під'їздів, проведемо ревізію щитових, продовжуємо на двохсот багатоквартирних будинків виконувати роботи по заміні систем теплопостачання для того, щоб усунути проблемні питання в опалювальний сезон. Продовжуємо ремонт доріг, підняття люків, благоустрій нашого міста для того, щоб і нашим мешканцям, і вимушеним переселенцям максимально в ці складні для нашої країни часи створювати належні умови для життя.
Загалом капітальні ремонти планують провести ще у п'ятдесяти будинках Кам'янського. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.
Худни та допомагай Зе Ес У. Дніпровська фігуристка, чемпіонка України Катерина Костенко-Талан запустила нетиповий проєкт, аби допомогти армії. Спортсменка штучно набрала п'ятнадцять кілограмів та створила марафон схуднення, аби, продаючи його, зібрати півмільйона гривень на потреби Зе Ес У. Про ідею створення та реалізацію проєкту дивіться у сюжеті.
І розпочинаємо ми з першої вправи скручування вбік, вперед, стали. І також ми міняємо ніжку. Це ми робимо одну хвилину.
Катерина Костенко-Талан – дніпровська фігуристка, професійна спортсменка, чемпіонка України з фігурного катання. Разом зі своїм партнером Романом Таланом була учасницею Олімпійських ігор дві тисячі десятого року. Шлях цієї спортивної пари був дуже складним, але їм все-таки вдалося здобути омріяний успіх.
Is one is it's very interpretive, it's calling out for intricate choreography.
Ніхто не вірив в те, <laughs> що ми зовсім кудись там поїдемо.
And the second thing is that
Але ми все зробили, ми дуже багато тренувалися з тренерами, з хореографами. Но окремо ще від цього ми самі займались там по три-по чотири години кожен день. Цього ніхто не бачив, цього ніхто не знав, тому ми дали такий результат.
Жінка розповідає, себе присвятила спорту та активному способу життя. Завершивши професійну кар'єру, працювала тренером. Тому, каже, завжди була мотивація оздоровлювати інших. Але з початком повномасштабного вторгнення всі її учні роз'їхалися.
Одна із жіночок, в неї теж чоловік в Зе Ес У, мені говорить, що ти розумієш, я там не можу присісти, як ти, тридцять разів. Ти ж легка, а я набрала. І оця одна фраза, вона чомусь в мене зацепилась в голові.
Тому спортсменка вирішила набрати вагу в сімдесят два кілограми та підтримати підопічну. І показати, що їй також важко, але схуднути реально. Чемпіонка розповідає, ідея переросла у великий проєкт на тридцять тренувань. На самому початку реалізації до Катерини звернулися військові, яким необхідно зібрати півмільйона гривень на спецтехніку. Тож тренерка вирішила збирати кошти для Зе Ес У. Спершу реалізує міні-проєкт.
І в міні-проєкт буде входити три тренування, все це в записі. Там буде три варіанти купівлі пакету, там ну, різні ціни. І саме дорогий буде зовсім мої тренування онлайн. Тобто я беру людину онлайн, я її треную, я, вона вивчає за мною всі вправи.
Найближчими днями проєкт вже запустять в продаж, зазначає фігуристка. Також в планах завершити задум з тридцятьма тренуваннями на два місяці. Аби дізнатися всі подробиці марафону, слідкуйте за соціальними мережами Катерини. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Традиційний велодень у Дніпрі провели у форматі Дня пам'яті та пошани на честь загиблих і живих українських захисників. Понад півсотні учасників з'їздили на могилу лідера велоруху Дніпра Максима Семенова, який загинув в боях за Україну у травні минулого року. Також велосипедисти відвідали Богородицьку фортецю та пройшли вишкіл з тактичної медицини, мінної безпеки від Центру початкової військової підготовки добровольців «Січеслав». Старт колони велолюбителів бачила наша знімальна група.
Зранку до скульптури «Юність Дніпра», що на набережній, почали з'їжджатися велосипедисти. Тут біля бронзових українських дівчат традиційне місце зустрічі учасників Дніпровелоклубу, пояснив голова об'єднання. Цього разу їх зібрав Велодень.
На велодень вимог ніяких нема, аби був велосипед, добрий настрій і знання правил дорожнього руху. Треба не замикатися в собі, якось спілкуватися, і воно буде легше на душі, як то кажуть.
Велодень дві тисячі двадцять три – це не про спорт, одразу наголосили учасники. Це день пам'яті, день пошани. Захід розпочали на фестивальному причалі. Молебен за упокій загиблих і здоров'я живих захисників держави провела Дніпровська єпархія Православної церкви України.
Зважаючи на погоду, зважаючи на формат, тут віддані і ті, хто не злякався ні погоди, і хоче саме вшанувати пам'ять і Максима, і інших захисників, які загинули, і тих, хто зараз на фронті.
Серед тих, хто завітав на захід, Дмитро Буткевич із Києва. Розповідає, вже років тридцять як прихильник цього транспортного засобу. Ставиться до нього як до друга і кожного травня у Києві виїжджає на велодень. У Дніпрі велолюбитель вперше.
Это потрясающе, это счастье огромное. Велосипед – это возможность в любой момент оказаться, э, пусть даже с не какой-то, с небольшой скоростью, несравнимой там со скоростью автомобиля, но оказаться где-то в каком-то хорошем, красивом месте, э, это, это здорово.
Хоч погода не сонячна, у учасників піднесений настрій і, як завжди, особливе ставлення до велосипеда.
Велосипед это мне, мне больше, самое больше нравится. Вот, потому что, не знаю, он тебе дает, захотел, поехал, там, а, не надо ничего тащить на себе. Я взял дождь, э, дождевики там взял, но а, а вообще, если человек хочет кататься, ему как бы может в любой одежде кататься. Если он просто надо кататься. И главное ездить. И не важно, какой у тебя велосипед, и да, главное путешествовать.
Велосипед – це не хобі і розвага, це повноцінний транспортний засіб, яким я в будні добираюся на роботу, а у вихідні можу мандрувати містом.
За словами організаторів, до команди велолюбителів може приєднатися кожний, наприклад, через соцмережі. Якщо немає велосипеда або він несправний, можна взяти у прокат. Колектив, кажуть, відкритий для всіх. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Продовжуємо підтримувати Збройні сили та наближати нашу перемогу. Побачимося.